Хлібчик простояв всю ніч. Як бачите, залишився таким самим незмінним, як був. Перевіряємо його вагу. Кілограм двісті п'ятдесят один грам. Вчора я зважувала його, був двісті сімдесят п'ять на двадцять з лишнім грам. Бачите, випарилася волога, став трошечки легшим. Розрізаю і дивлюсь, який хліб всередині. І вам показую. Єдиний недолік цього хліба, що він злегка кришиться. Це за рахунок вмісту олії. Бачите, трошечки нерівно розрізала, але все одно. Хліб пористий. Бачите, видно, що ми складали його як рулетом. Хліб м'якенький і хліб дуже смачний. Зараз я відріжу вам ще один шматочок і покажу. Тому що я люблю завжди, певно, ну хай буде з цього шматка. Хлібина велика, важко мені розрізати. Показую. Ось. Ось. М'якесенький, гарнесенький. Негарний розріз я зробила, такий якийсь ступенчатий. Але якщо ви розріжете його в цей же день, він у вас буде не такий пористий, а на наступний вже буде такий пористий. Хлібу потрібно остигати. Дуже ароматний. Я вже зараз буду куштувати. Пробуйте, це гарний спосіб використати залишки закваски, коли у вас її багато. Я не кажу, що це хліб на кожен день, але якщо так не знаєте, куди подіти закваску, то, будь ласка, можете сміливо використовувати.